Іван-чай, липа, різні квіточки, глід. Всі ці бджолки літали по цих квіточках і назбирали от скільки меду. Уявляєте, яка красота і яка смакота. Він такий ароматний мені, який смачний. До речі, клієнтка писала мені, що дуже смачний у коментарях. Щиро вам дякую всім за замовлення. Хто замовляє медок карпатський, дуже смачний. Отак ви з сірим хлібом сісти, наїстися. Так що ж, животик буде рости. Буду просто їсти медок, запивати водичкою і худнути. До речі, дуже гарно допомагає збивати апетит. Меду трошки з'їв, і все, водичкою запив і вже не голодний. Хитрість уже тогда. <laughs> Бажаєте замовити таку смакоту? Пишіть мені в особисті повідомлення.